План перемоги. Сьогодні українці таки його почули і побачили. Володимир Олександрович виступав у Верховній Раді і озвучив основні пункти. Проблема цього плану в тому, що майже всі пункти плану публічні, бо є ще не публічні, ті, що закриті, виконати можемо не ми. Точніше, для виконання пунктів цього плану потрібна допомога західних партнерів. Але західні партнери нам чітко дали сигнал, що вони виконувати це, ймовірно, не хочуть. Власне, Володимир Олександрович презентував цей план в повному вигляді, і секретні частини були теж відомі і презентовані в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН. І після того, як він звідти поїхав, буквально на наступний день вийшла публікація Financial Times, де чітко дали сигнал розуміння того, що Захід не буде виконувати ті пункти, які попросив Володимир Олександрович. Давайте буквально трішки, що там, в цьому плані. Власне, все, що там є, ми здогадувались. Але давайте вже по суті. І так, пункт номер 1 – геополітичний. Україна має бути запрошена до НАТО вже зараз. Виникає питання, має бути, а що якщо ні? Тобто, якщо Україну не запрошують, то далі виконання плану неможливе. Я так розумію. Запрошення до НАТО поки що нам ніхто не дав. І я особисто зараз не бачу потуг від західних партнерів, щоб це сталося. Як мінімум, до наступних виборів президента Сполучених Штатів Америки навряд чи ми дочекаємось повноцінного входження України в НАТО. Наступний пункт. Оборонний. Посилення власного військового виробництва та збільшення допомоги від західних партнерів. Це дуже добре і це дуже правильно. Але Володимир Олександрович, поки їздить по закордонам і вибиває для України хоч якусь допомогу і вже просто увагу до українського питання, чиновники, які прийшли до влади на фоні популярності Володимира Олександровича в 2019 році і купивши частково, інколи кажуть злі язики, за, звісно, неперевірену інформацію, франшизу від «Слуги народу», так ось ці чиновники далі порозставляли своїх людей на всіх посадах. І ми вже маємо скандали на всіх рівнях: МСЕКи, прокурори, судді, чиновники іншого дрібного і мілкого масштабу і великого. Виникає питання, як можна в таких умовах побудувати потужну оборонну економіку? Ну як? Як можна побудувати економіку, коли Чиновники в 2021 і навіть на початку 2022 року запевняли нас, що війни не буде. І тому замість великого оборонного будівництва у нас було велике будівництво, яке в народі назвали велике крадівництво. Ну як можна виконати цей пункт плану? Наступний пункт плану – стратегічне стримування. Україна пропонує розмістити неядерний стратегічний пакет для захисту від будь-яких військових загроз з боку Російської Федерації. В українців вже виникло питання, що таке неядерний стратегічний пакет. І чи не призведе розміщення якогось неядерного стратегічного пакету, я, чесно, вперше зустрічаюся з цим формулюванням, до ядерної відповіді ядерної держави, якою є Російська Федерація. Коли це будуть розміщувати, хто це буде розміщувати, де це будуть розміщувати, ну і так далі. Тобто, ви розумієте, наскільки багато запитань тут, щоб вибити умовно один «Хаймарс», потрібно з танцями з бубном обходити навколо всіх єврокомісарів, чиновників і так далі. А тут якась стратегічна, неядерна там компонента. Ну, тобто це, якщо і існує, то це якась велика система чогось там стримування. Ну, не буде цього в найближчій перспективі. Наступний економічний пункт – мир завдяки економічній силі та тиску на РФ, зокрема обмеження цін на нафту та контроль експорту. Ну, я розумію, що там Саудівська Аравія трішечки грає зараз свою роль, але вона грає її не для України. Тобто всі ось ці розповіді про нафту і гра на фондовому ринку щодо нафти – це не про Україну. При всьому моєму бажанні, щоб це грало на Україну, але саудити грають свою гру. І тут може бути гра вдовгу, і деякі експерти заявляють, для того, щоб обвалити економічно Російську Федерацію, саме спираючись на контроль і заниження цін на нафту, потрібно не місяць, не два, це має бути роки, тобто це десь 5-6 років, перш ніж будуть відчутні, дійсно відчутні економічні наслідки, які знизять обороноздатність Російської Федерації. Але ми з вами розуміємо, що вони вміють голодувати, вони вміють сидіти в дерев'яних туалетах, а не унітазах, але у них будуть ракети, автомати, і їм допоможе в цьому ще і КНДР, і інші держави, які не дуже симпатизують Сполученим Штатам Америки. І останній пункт, який став відомим нам сьогодні, це безпековий, післявоєнний. Ну, я дуже вітаю, що з'явилась концепція післявоєнного часу. Україна матиме один із найсильніших військових контингентів у Європі, що стане гарантією безпекою на континенті та гідною місією для українських героїв.
Знаєте, я проти того, щоб Україна мала один з найбільших військових контингентів у Європі і щоб Україна продовжувала виконувати нібито функцію щита Європи. Європа вже пояснила, що ми самі розберемося з усіма проблемами, які будуть, які є, які, можливо, колись там будуть десь на горизонті. І вони дійсно самі розберуться. Вони знають, як це робити, вони знають, як не підставляти свої країни під військову відкриту агресію. Дійсно, Україна певний час, можливо, це 3-5 років, можливо, це 10 років, буде мати посилену армію, і дійсно витрати на армію будуть більшими, ніж в більшості країн світу. Але це не означає, що Україна тривалий час буде витрачати на армію половину свого бюджету. Це не вигідно нікому, це не вигідно військовим, це не вигідно економіці, це не вигідно звичайним людям. Адже ми з вами чудово розуміємо, що сьогодні армія – це високотехнологічна структура. Сьогодні армія – це не тільки люди, це і сучасне озброєння, це сучасні системи. І коли ми будемо говорити про витрачання коштів на армію, це не має бути так, як це відбувається сьогодні інколи, коли кошти реальні не доходять до військових. Сьогодні це має бути закупівля відповідної техніки, розвиток науково-технічного потенціалу України. Це має бути багато-багато заходів, і в Україні є дуже багато талановитих людей, які можуть запропонувати моделі реалізації обороноздатності України. Але обороноздатність України має будуватись не, ну, знаєте, як це буває, коли вже ситуація в запущеному стані, а ти починаєш щось в терміновому порядку вирішувати. Це завжди грає в мінус, це просто витрачання коштів. Тому, на мою точку зору, Україні потрібно розвивати науково-виробничий промисловий комплекс. Україні потрібно думати про власне виробництво високотехнологічної зброї, якщо на те пішло. Це дійсно буде мати визначальний вплив і для обороноздатності, і для експорту зброї, адже ринок зброї надзвичайно широкий в світі, на жаль, війни ведуться. Але я сподіваюся, що ми будемо все ж таки поступово йти до мирної країни, до тої країни, яку ми пам'ятаємо, і до тих умов життя, які ми з вами всі хочемо. Я не хочу, щоб моя країна була мілітаристською безкінечно довго, і дивно це чути від людей, які своє життя, більшість його витратили на те, щоб смішити, щоб давати радість, щастя людям, щоб знімати хороші серіали, добрі фільми. Я думаю, що вони пам'ятають ще з того свого життя, для чого життя потрібне і як потрібно жити. Не встиг Володимир Олександрович представити план перемоги, як вже з'явились реакції на них. Ну, по-перше, у Верховній Раді вийшов голова Верховної Ради Руслан Стефанчук і сказав про те, що депутати підтримали одноголосно план перемоги. Я і не сумніваюся, що депутати підтримують, депутати заброньовані, депутати можуть підтримувати будь-що завгодно. Ось якби запитали в українського народу, це вже була б якась хоча б вибірка, і хоча б можна було зрозуміти, а власне, ну що там і як там все відбувається. А так депутати, які мають і бронь, і відсутність виборів, і відсутність необхідності подобатись українському народові, вони це називають популізмом, тому можна просто навішати українцям відро на голову, стукати по ньому і казати, що це колокольний дзвін. Так ось ці депутати, вони, звісно, підтримали. Але проблема в тому, що немає в Верховній Раді депутатів, які здатні щось виконати в презентованому плані миру. Ну, просто немає, тому що більшість із пунктів плану миру, вони стосуються питань до Заходу. Захід нам обіцяв, і Захід, ймовірно, нас кинув. Давайте будемо відвертими. Так ось, з'явилась реакція західних засобів масової інформації і деяких очільників і чиновників там. Перше, що ми побачили, це публікація аналітика Більд Юліана Рьопке. Ну, ми по-різному там можемо оцінювати Рьопке, але в західній пресі, в виданні Більд він пише: послухав план перемоги, о Боже, вступу до НАТО не буде, дозволу на удар вглиб Росії західної зброї не буде, спільного ППО проти російської авіації не буде. Напевно, оце була та неядерна стратегічна там потужність. А про повне визволення України вже навіть не йдеться. Немає слів, написав Рьопке. І якщо ви думаєте, що Рьопке – це там єдиний представник, який відреагував, ні. Associated Press, теж заслужене досить видання, теж відреагувало. Зеленський у вересні дав союзникам 3 місяці на ухвалення основних положень представленого ним плану перемоги. Цей план, що включає військові, політичні, дипломатичні та економічні елементи, розглядається багатьма як останній засіб України для зміцнення своєї позиції в будь-яких майбутніх переговорах про припинення вогню з Росією. Але Associated Press пише, що да, ми про цей план знали, ми знали про нього давно і знали його в деталях, там від українського народу залишились, знаєте, як ото пакт Молотова-Ріббентропа і секретні протоколи до нього. Так от, частина секретного, але Associated Press явно ознайомлений з секретною частиною, і вони пишуть, однак досі жодна країна публічно не схвалила чи не прокоментувала доцільність цього плану. Тобто, грубо кажучи, минуло вже від Генасамблеї ООН доволі тривалий час.
вже там 2 тижні. Але ми не просто не побачили бажання реалізовувати, ми побачили зворотні реакції. Сьогодні виступив також канцлер Німеччини, який сказав, що ребята, sorry. Ми почули сьогодні інформацію про те, що КНДР взагалі направлятиме війська в Російську Федерацію для ведення війни. І от на фоні всього цього план перемоги виглядає, звісно, хорошим, звісно, можливим, але проблема в тому, що ми не можемо самостійно реалізувати жоден пункт цього плану. Фактично, це план, заклик до наших партнерів нам допомогти взяти участь у цій війні, але вони цього робити не хочуть. І вони дають розуміння цього через свої засоби масової інформації. Але вони також помітили, що всі ці символи, всі ці знаки не мають ніякого відгуку в топ-чиновників в Україні. І від натяків вони перейшли до відкритої декламації своєї стурбованості з тим, чи може бути план миру реалізований, вибачаюсь, плану перемоги. Бачите, як обмовився. Ми всі з вами хочемо миру нашій країні, і не зважайте на тих людей, які критикують ідею миру, які називають її популістською, які називають її маніпулятивною, які кажуть, піди там Путіну щось скажи. Будуть у мене повноваження, спробую піти щось і сказати. Поки що я не бачу, щоб говорили про мир з Путіним. Звісно, що це наш ворог. Звісно, що зупинка бойових дій – це не мир, як ми це уявляємо, але без зупинки бойових дій ми бачимо, що ситуація стає все складнішою. Ми втрачаємо наші території, і план миру є. Вибачаю, знову таки, бачите, план перемоги є, але є реальність, яку нам показують західні партнери. І тому актуальним залишається питання, що є більшим злочином – зупинка бойових дій чи продовження війни? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей план перемоги, чи дивились ви, слухали, і як ви оцінюєте реальність його виконання.